Дорогі друзі, всім привіт ще раз. В цій серії вже остання серія. Це BMW. Дивіться, яке воно красиве. Воно просто шикарне. Це раніше ноздрі, все, що чорне, раніше було сіре. А чорне — це просто шедевр. І арки, ось розширителі арки. Інші теж були чорні. Зараз в колір пороги були чорні в колір. Те, що було метал чорне. Одним словом, BMW вийшло дуже гарно. Мені дуже подобається. Я впевнений, зараз от клієнт вже їде по неї. Я її мию. Я думаю, що він буде теж задоволений. Тут закінчення на заднім склі у клієнта у гаражі. Так як ця машина клієнта такого, що має теж свій сервіс по ремонту ходової. Фарбував я тут, ну, фактично все, крім даха і кришки заднього лівого крила і задньої лівої дверки. Решту все тут фарбоване мною. Так як тут колір дуже складний, робився перехід на ось ці двері. Тут все просто клас. Я дуже, ну, навіть не то, що я би вже навіть сам хотів BMW, воно дуже гарне. Дуже гарне. Іменно в такому кольорі. Ну все, всім дякую за перегляд. І до наступної серії. Я вже прощався і знову повернувся. Поки нема клієнта, я не можу нею налюбуватися. І дякувати Богу, при таким світлим кольорі у мене все так вийшло, що я задоволений. Ось дивіться, який. Така шагренька. Ну, це пилиночка маленька, її навіть не вижу, камера фокусує. Малесенькі пилиночки, може, десь і є, але їх візуально не видно. Така от красуня BMW. Ну все. З вами я прощаюся. І до наступного проекту. А, я ще покажу. Оце крило мінялося тут. Думав рихтувати, та все ж замінив.
Останнім часом ночі тут такі суворі, та перемоги не побачити без бою. Давай зустрінемо її разом з тобою, разом з тобою.